От. І з цієї сторони ось таку. О. Тут неможливо переплутати, все одно воно буде ось такої форми. Ось тут схоже на санчата. Як це продемонструвати гарненько? Ось така форма. Ви ставите туди свої ніжки і грієтеся. Вмикаєте в розетку. От, і працюєте над своїми проєктами за комп'ютером. Тобто, якщо у вас сидяча робота, в'язання, як у мене, або з комп'ютером багато працюєте, то ось така штукенція погріє вам ніжки. І це дуже ефективно, бо електроенергії йде набагато менше, ніж якби ви обдув ставили оці, або масляний нагрівач під стіл би ставили, або обдув якийсь ставили. І ще є такий момент, що зазвичай під столом також стоїть і процесор, який навпаки треба, щоб охолоджувався. Тобто, по-перше, бажано не ставити його під стіл, а біля столу, щоб він продувався. А по-друге, ось такий обігрівач обігріє тільки ваші ноги і не нагріватиме довкола нічого, тільки ваші ніжки. Вділи шкарпетки, в'язані теплі, ставили ноги, грієтеся. Все файно. Це ефективно і вимикаєте, воно ще зберігає ваше тепло. І розумієте. І тут, зараз я скажу, ну, в принципі, на велику ногу достатньо буде. Зараз. Який розмір? 27. Ну, це жіноча ножка. 27. Чоловіча <clears throat> це ближче до 30. Так. Ну, ось таке. Ось таке. Дуже тепло, зручно і я прям рекомендую. Ці руки, це приблизно з ковіду, значить, десь з 19-го або з 20-го року, то що до ковіду куплено. Не спалився, я сиділа, нічого не перегнулось, не перетерлось. Тобто це довготривала історія кохання <laughs> із цими речами.
Я просто клала на стул свій ось таким чином. От, і вмикала. Ні, ось це було знизу. Я на нього не сідала. Тобто сідала десь тут, ось це гріло мені спину, і ось цим поясом просто прив'язувала до спини. Тобто спинка, попа нагріті. На ось цей краще не сідати, не треба, щоб не поламалося. За ці роки не поламалося, але мало ли що може, краще не сідати. Можете використовувати, як вам зручно. Нині у нас тепло, але якщо буде оті всі жахи, які, можливо, будуть, можливо, ні, то краще мати ось такий прилад. Він не займає багато місця, але суттєво покращує самопочуття і продуктивність вашої праці, друзі. А це важливо. Ефективним буде важливо. Гарно все встрочено, все зроблено. Можете побачити, в свій час я купувала це на розетці. От. Але це не розетка шиї, а просто якась фірма використовувала розетку як платформу. Можна зараз пошукати в інших фірмах пояс нагріваючий і так далі. Ось така інформація для вас. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Всім дякую за увагу, друзі. Не мерзніть, бережіть себе, бережіть ваше здоров'я. Всім мирного неба та Божих благословінь.